Що дякую?
Віктор Володимирович, є ще одне питання, якщо можна.
До мене особисто? До мене особисто чи
Ви знаєте. Ні, до виконкому, ви знаєте цю людину, так?
Так, звісно.
Да? Ви знаєте, що згідно контракта її чоловіка, якого вбили в АТО, тут чітко вказано, що жиле приміщення йому та членам його сім'ї або виплату грошової компенсації за піднайом, найом ним житлового приміщення держава гарантує. Чого людина вже стільки, Бог знає, місяців тиняється по вашим владним кабінетам.
8.
Ми тільки що з обласної ради, пан Чубірко сказав, що йдіть до вас. Рішайте питання, Віктор Володимирович. Скільки можна ходити? Ви розумієте, ви показуєте, що ми не маємо державу, за яку ми маємо захищати. Тому що ви не захищаєте людей. Куди ви нас женете?
Ви на праві і зараз обманюєте. Конкретно кажу. Жінці запропонована була квартира, яку ми зобов'язалися дати 70 тисяч відремонтувати. Жінка відмовилася.
Ви надали житло, яке у розваленому
Секундочку, секундочку.
Ні, дайте мені,
Ви говорите.
состоянні.
я вас вислухав.
Так.
Значить, вона відмовилася від цього, тому що там є якісь стосунки з кимось. Я їй на прийомі пообіцяв, що ми питання в найближчий час вирішимо. Держава гарантувала їй надання коштів на квартиру або квартиру.
Так.
Ми сьогодні стали заложниками цієї ситуації, але ми знаємо, що у нас є така людина, є ще 11 людей загиблих, які ми вирішуємо питання. Но так вирішити питання, як ви хочете, щоб я відповідав за те, що сказали там, я не можу. Я вирішую питання, шукаємо її квартиру. Перший.
Скільки можна шукати?
Скільки можна шукати?
Восьмий місяць.
Я всього неділю цим займаюся.
Комунального фонду.
Восьмий місяць проходить це питання через цей кабінет. Людина 8 місяців проходить по всіх порогах.
Ви вже пропіарили 100 тисяч, що ви їй видали. Ви їй видали жилье із...
Вона дала погодження. Вона дала погодження.
Секундочку, Віктор Володимирович, ви їй видали життя.
Дали ви погодження?
Я не дала погодження, я сказала, коли будинок побачу. Мені його не відкрили, завели тільки в двір.
Костанчук, ви були там разом з нею?
Були, будинок не відкрили.
Да, ми під'їхали, але квартиру не відкривали. Будинок ми оглянули.
Ви все надали, як обично.
Ви дали погодження.
Так.
Ви все зробили, ви все нічого не зробили.
Значить, не як обично.
Скільки можна, як не кричати, вас не треба
Ви прийшли на засідання
Значить,
кричати, треба робити.
виконкому,
ви сьогодні.
Ви робіть, а тоді ніхто не буде кричати.
Та що, вигнати когось чи що?
Я не хочу нікого.
Я не хочу порушувати закон, абсолютно.
Правильно. Віктор Володимирович, ви правильно зараз сказали, ви надали квартиру з жильцями.
Да.
Як то ви її підселили ще до...
З какими жильцями? З какими жильцями?
Скажіть.
З якими жильцями? Там ніхто не живе, не прописаний.
Об'явилась дочка загиблої власниці.
Там появилася претендент на це жилье, дочка.
Вона
Дочка.
Не знаю, вона незаконна там.
незаконно там з'явилася.
Тобто ви предлагаєте жилье ще з проблемами, ходити по судам, доказувати, що це незаконно.
Її не... Я нічого не пропоную. Все.
Вирішуйте питання, то яку державу ми будемо захищати?
Виконком закінчив. А ви обманюєте.
Ми не обманюємо.
Ви як жінка.
Як ви 8 місяців шукаєте жилье, а ми обманюємо. Віктор Володимирович.
Я 8 місяців тут не працюю. Що ви кажете?
Які ж даремно? Так ви робіть щось.
Кричіть.